Сьогодні в нас відбулася зустріч з представником управління містобудування і архітектури Тернопільської міської ради з приводу розпорядження міського голови про скасування містобудівних умов та обмежень, які були видані пані Бесазі для будування діагностичного центру, назвемо це так.
На вулиці князя Острозького.
На вулиці князя Острозького в місті Тернополі. Ну, ми були так настільки здивовані реакцією підрядника, бо не прийшла орендар земельної ділянки пані Бесага, а прийшов нібито її представник, пан Курило, який є підрядником, який буде виконувати, мав би виконувати будівельні роботи. Коли ми звернули увагу йому на те, що порушені всі норми ДБН у його технічній документації, він був настільки здивований, що він, виявляється, не винен, що винен проєктант.
Він не знає всіх законів.
А винен в чому? <laughs> В тому, що в проєктній документації приватна власність нашого будинку 23-го зображена як така, що її не існує, демонтована. І коли ми це сказали підряднику, ну чому така проектна документація? У вас же в містобудівних умовах написано, що розриви між сусідніми будівлями, спорудами повинні бути 8 метрів. Відміряйте 8 метрів від нашої господарської споруди і будуйте собі ваш діагностичний центр, що ви там собі запланували.
Споруда існує.
Споруда наразі є і завжди була, і ми живемо тут уже багато років, не можу відразу порахувати скільки, <laughs> ну вже не один десяток. Завжди була ця господарська споруда. Зараз в технічній документації підрядника вона намальована як така, що її немає, вона демонтована. І отже, містобудівні умови, нібито все в нормі, і на основі цих містобудівних умов підрядник отримав декларацію на будівництво, і папери в нього нібито умовно виглядають всі в нормі. Але споруди існують. Ми запропонували йому, будь ласка, виконайте всі умови вашої текстової частини містобудівних умов, відміряйте 8 метрів від наших господарських споруд. Це пожежні розриви, які обов'язково повинні бути. І будуйте ваш центр. Він був здивований, сказав, що винен проєктант, а він, виявляється, навіть ніколи не бачив цієї технічної документації. Тоді що ж він робить як підрядник, я не знаю.
На зустрічі, я так розумію, був представник міської ради.
Так. Так.
От, він вам якусь нову інформацію надав?
Ні, він нам не сказав нову інформацію, він просто пропонує, щоб ми якось мирно це питання вирішили, але ж мирно вирішити питання. Ми кажемо, ми не хочемо ніякої війни. Зробіть все згідно чинного законодавства. Оскільки у вас в містобудівних умовах вказано, відстань від найближчих будівель чи споруд повинна дорівнювати 8 метрів. Будь ласка, дотримайтеся цих містобудівних умов.
Дотримуйтеся і будуйте.
Тому що господарські споруди на сьогоднішній день існують і вони будуть існувати, тому що це є приватна власність мешканців нашого будинку.
Ми хочемо їх реставрувати.
Скажіть, будь ласка, чи мер дотримав слово? Я знаю, що були на зустрічі.
Ну, мер, ну, звичайно, що він надав розпорядження управлінню містобудування і архітектури розібратися з цим питанням.
Видав.
І тому вони зробили цю зустріч сьогодні, організували. Але
Чи який, як то кажуть, коефіцієнт корисної дії від цієї зустрічі? Як можете оцінити?
ну, ще поки не знаємо, тому що мер спочатку дав розпорядження скасувати містобудівні умови, а потім, враховуючи те, що мешканці 21-го будинку нібито й зацікавлені в цій будові, сказав просто розібратися, щоб управління містобудування і архітектури розібралося з цим питанням. Ну, от управління містобудування прийшло розбиратися, але ж тут нібито ні до чого мешканці 21-го будинку в тому плані, що порушені просто норми ДБН, про які, виявляється, навіть підрядник не знав.
Також відомо, що триває судове засідання. Можливо, є якісь новини, як кажуть, з правового поля.
Немає ще, тому що наступне засідання буде 17 червня. Отже, до цього часу ми не маємо ніяких новин.
Готуємо. Забудівник таки має намір з вами судитися.
Забудівник, тобто підрядник, який
Самосунувся.
Угу.
є представником орендаря цієї земельної ділянки, вмив руки і сказав, що це не він подав до суду, це до суду подала пані Бесага, яка була присутня всього-навсього на останньому тільки засіданні. Вона, по-моєму, не дуже навіть і знає, про що йдеться. Там. Ось так.
Ось така кумедна ситуація в Тернополі. Дякую вам.